Привіт, сміливий! Якщо ти маєш ідею власного бізнесу або вже відкрив власну справу і потребуєш коштів для її масштабування, тоді цей конкурс саме для тебе. Завдяки спільним зусиллям благодійних організацій «Повір у себе», «Світло надії» та фінансовій підтримці Райффайзенбанк та агрохолдингу «Астарта Київ» ти уже цієї осені маєш можливість пройти експрес-навчання зі створення якісного бізнес-плану та отримати грант на обладнання для власної справи. Грант можна отримати за однією з двох категорій – самозайнятість або мікропідприємництво. Сума гранту для категорії самозайнятість до тридцяти тисяч гривень. Сума гранту для категорії мікропідприємництво до вісімдесяти тисяч гривень. На цю суму можна придбати обладнання для власної справи. Учасниками можна стати за однією з двох категорій. Для категорії самозайнятість запрошуємо безробітних жінок та чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які мають бізнес-ідеї та готові до її реалізації. Перевага надається учасникам, що належать до категорій населення, внутрішньо переміщені особи, родини військовослужбовців, люди з інвалідністю, жінки, що постраждали від домашнього та гендерно обумовленого насильства. Для категорії мікропідприємництва чекаємо жінок та чоловіків віком від двадцяти до п'ятдесяти п'яти років, які мають досвід підприємницької діяльності щонайменше три місяці до оголошення конкурсу, мають зареєстрований ФОП, ТОВ, зареєстровані чи перереєстровані на підконтрольній Україні території. Перевага надаватиметься мікропідприємствам, що мають на меті в рамках конкурсу створити додаткове робоче місце для вразливих категорій населення, зокрема для внутрішньо переміщених осіб, родин військовослужбовців, людей з інвалідністю, жінок, що постраждали від домашнього та гендерно обумовленого насильства. Детальніше про проект читайте на офіційних сторінках «Сміливий грант» у соціальних мережах або у анкеті учасника. Завдяки сміливим українцям на фронті ми маємо можливість розвивати економіку країни в тилу. Давайте розвивати Україну разом, адже сміливі завжди мають результат. Заповнюй анкету в описі під цим відео.